Є такі думки, що Новий Заповіт перечить Старому, що син перечить Отцю. Але Ісус Христос сказав, що я прийшов не порушити закон, а виконати, і виконати волю Отця Небесного. Дві найбільші заповіді, які дав Бог, це любити Бога і любити ближнього. Ісус затверджує ці заповіді і підвищує планку. Не тільки не вбивай ближнього, але й не думай, не гнівайся. Не тільки не перелюбствуй, але навіть не думай про це. Життя дітей Божих – це навіть на рівні думок відкидати гріх, а не те, щоб робити його. І це можливо. Потрібно народитись згори, наповнюватись Словом Божим кожного дня. А на Слово Боже приходить Дух Святий. Якщо Бог приходить в життя людини, то Він приносить світло і розум. А коли дьявол приходить, то він руйнує мозок і знищує життя. То нехай Бог благословить вас.